У цьому короткому відео покажемо, як додати медичного працівника в ЕСОЗ через МІС Clinica Web. Для цього вам потрібно бути авторизованим в МІС та ЕСОЗ, мати паспортні дані працівника, адресу його електронної скриньки, дані про його медичну освіту та спеціалізацію. Для початку користувач МІС переходить на сторінку «Працівники». Для створення нового працівника необхідно натиснути «Додати працівника». Першим кроком необхідно вказати, який користувач МІС буде відповідати працівнику, що створюється. Заповнити блок персональних даних та вказати його адресу електронної пошти. Обрати необхідний тип та посаду співробітника. Вказати дані про його медичну освіту. Ввести інформацію про спеціальність за посадою лікаря. За необхідності можна додати дані про підвищення кваліфікації. Якщо вказувати їх не потрібно, натисніть виділений символ. За необхідності вказати науковий ступінь працівника або ж натиснути відмітку та пропустити. Для завершення створення заявки накласти електронний підпис та відправити дані. У разі успішного створення заявки на вказану адресу буде надіслано лист запрошення. Контролювати статус заявки можна на вкладці «Запити». Працівник отримає лист, як показано на екрані. Для підтвердження запрошення натисніть на посилання. Працівник може перевірити введену інформацію та у разі, якщо помилок не знайдено, підтвердити. Після підтвердження статус заявки буде змінено і працівника буде успішно створено в ЕСОЗ. Також він зможе авторизуватись за допомогою свого облікового запису МІС в систему ЕСОЗ. Співробітник може перевірити його статус верифікації та за необхідності внести зміни. При редагуванні система підставить усі попередньо внесені дані. Працівник робить необхідні зміни та підписує заявку.
На електронну пошту працівника буде надіслано лист, де працівник може підтвердити зміни. Після їх підтвердження ці зміни будуть зафіксовані в ЕСОЗ.